Привіт, друзі! З вами на зв'язку Виталий Коваленко, коуч з розвитку особистості і гіпнотерапевт. Сьогодні я хочу розпочати це відео із чесної і відвертої розмови. Я знаю, що минуло достатньо часу з моменту моєї останньої публікації, контенту і, в принципі, взагалі появи в ефірі. І от сьогодні я вам хочу розказати, що ж сталося. По-перше, скажу так, я така сама людина, як і всі ви, і в моєму житті також бувають різні абсолютно ситуації, бувають стреси, моменти, коли я втрачаю мотивацію або просто не маю сил. І от останнім часом у мене був саме такий період. Я зіткнувся із вигоранням через певні сімейні обставини. Так, саме так, от, незважаючи на те, що я коуч особистісного росту і гіпнотерапевт, я теж можу відчувати певне виснаження. І знаєте що? Це абсолютно нормально. Вигорання – це не є слабкість, це просто сигнал нашого організму про те, що нам потрібно зупинитися, проаналізувати все, що відбувається в нашому житті, переглянути свої пріоритети і дати собі час прожити все це і відновитися. Але це ще не все. Останнім часом я також зіткнувся трошки з додатковим викликом, це з еміграцією. Якщо ви знаєте, я переїхав до іншої країни, і для мене це також був досить серйозний крок. І тому от на час адаптацію до нового середовища, культури, умов теж потрібен час. Іноді мені було досить важко навіть знайти час і енергію на те, щоб створювати якийсь певний контент. Я відчував себе так, ніби, знаєте, застряг між двома світами. Старим життям, до якого я вже звик, да, і новим, яке ще я не повністю зрозумів, навіть незважаючи от на те, що Іспанія досить бажана для мене країна була для переїзду. Але знаєте що? Я не хочу, щоб це виглядало якимось виправданням. Я ні в якому разі не намагаюсь давити на жалість. Да? Просто хочу бути чесним і відвертим з вами і з собою в тому ж числі. І от враховуючи все, що зараз відбувається, я розумію, що багато із вас може стикатися з подібними проблемами. Тобто з вигоранням, з якимись сімейними негараздами, там, адаптацією чи в важких змінах в житті. І от я хочу вам сказати, що ви не самі. Зараз я поступово повертаюсь до нормального ритму життя, продовжую працювати над собою, відновлюю свої сили, планую нові проекти. От про один із нових проєктів я розкажу вже буквально на днях.
Також я хочу сказати, що от ваша підтримка значить для мене дуже багато. Я щиро вдячний всім, хто залишався зі мною, навіть коли я не був активним. Да? Тобто всі ваші листи, там, коментарі, питання, вони дійсно допомогли мені зрозуміти, що я вам потрібен. І це дало мені поштовх і сили відновитися і продовжувати мою діяльність. Так що, якщо ви також стикаєтесь із вигоранням або ж тяжкими змінами в житті, просто напишіть мені в коментарях, розкажіть свою історію і, звичайно, що ми зможемо підтримувати один одного. В дійсності для мене це був досить важливий урок, і я хочу поділитися з вами своїм досвідом. Повірте мені, що разом ми зможемо стати сильнішими. Дякую всім, хто залишається зі мною, і до нових зустрічей.